Вітання! Сьогодні зануримося в тему, дуже актуальну для багатьох українських підприємців. Тих, хто вже працює або тільки планує почати справу в Польщі. Мова піде про фіскальні касові апарати. Тут їх називають каса фіскальна.
Ага.
І це, знаєте, не просто якась формальність, а вимога закону. І вона може стати, справжнім викликом.
Так і є.
Ми сьогодні аналізуємо інформаційний матеріал однієї компанії Sale System. Вони себе позиціонують як помічники саме для наших бізнесменів у цьому питанні. Отже, хочемо розібратися, що саме пропонують, які вигоди і на що взагалі дивитися, коли стикаєшся з польськими вимогами фіскалізації.
Абсолютно вірно. Цей фіскальний апарат – це обов'язковий атрибут для дуже багатьох видів бізнесу в Польщі. І роздріб, і послуги, а сам процес вибрати, купити, а головне правильно зареєструвати, фіскалізувати, він може здатися досить таким заплутаним.
Особливо, мабуть, для тих, хто нещодавно почав.
Саме так, для тих, хто лише стартує в новій країні, додайте ще специфіку польської бюрократії, ну і, звісно, мовний бар'єр може бути. Одразу зрозуміло, чому стільки питань виникає. Давайте подивимось, яке ж рішення пропонують у цьому матеріалі, що ви згадали.
Саме так. От джерело, яке ми маємо, якраз і наголошує на цих труднощах. Обов'язкова фіскалізація – раз, складна бюрократія – 2, мовний бар'єр – 3. Кажуть, що все це створює стрес і людям потрібне якесь надійне, зрозуміле рішення. Схоже, саме на цю, так би мовити, біль підприємців і націлена їхня пропозиція.
Ну, опис проблеми тут виглядає цілком реалістично. Знаєте, вести бізнес у новій країні – це завжди адаптація до місцевих норм, правил. І фіскальні вимоги, вони часто в центрі уваги. Бо якщо їх не дотримуватися, наслідки можуть бути серйозні.
З податковою службою жарти погані, так.
Саме так у Жунскарбовий. Спілкування з ними вимагає точності, знання процедур і терпіння часто. Тому попит на послуги, які обіцяють це все спростити, він, цілком природній.
І ось тут, як пише наше джерело, на сцену виходить ця компанія Sale System. Представляють засновників Каміля та Івону. Кажуть фахівці, 10 років досвіду саме з касами.
Угу.
Підкреслюють, що їхня мета – максимально все спростити. От процес купівлі, фіскалізації, щоб українцям було легко і зрозуміло. Навіть згадують про позитивні відгуки в Google, нібито від українських підприємців, і кажуть, що вони підтверджені документально.
Ну, 10 років досвіду на ринку фіскальної техніки – це, звісно, вагомий аргумент. Ринок специфічний, постійно змінюється. Щодо відгуків у Google, особливо від цільової аудиторії, це важливий такий соціальний доказ, звісно. Але варто пам'ятати, завжди корисно шукати відгуки з різних джерел і перевіряти їх, якщо є змога.
А що означає підтверджені документально? От цікаво.
Так, оця фраза звучить інтригуюче, але джерело не пояснює, що це на практиці. Можливо, скріншоти угод чи щось таке. Важко сказати. Але сам акцент на українських клієнтах – це чітка позиція, свідчить про намагання створити адаптований сервіс.
Гаразд, давайте тоді розпакуємо фінансовий бік. Це ж часто вирішальний момент.
Звісно.
Джерело робить на цьому великий наголос. Стверджують, що можна отримати аж до 900 злотих дофінансування на касовий апарат. Звучить, ну, дуже привабливо. Давайте розбиратися, звідки гроші. Перша частина, найбільша – 700 злотих. Пишуть, що це державна субсидія від польської податкової Урząd Skarbowy.
Отут надзвичайно важливе уточнення. Ці 700 злотих – це не якась ексклюзивна пропозиція від Sale System. Це стандартна програма підтримки в Польщі.
Ага, тобто це для всіх.
Так, називається «Ульга на закуп каси фіскальної онлайн». Вона справді є, доступна для підприємців, які купують свій перший і саме онлайн-касовий апарат, тобто той, що до інтернету підключений. Щоб її отримати, треба виконати умови. Вчасно почати облік через цей апарат, подати заяву, мати підтвердження оплати.
Тобто не все так просто.
Ну, є процедура, умови можуть трохи мінятися, тому завжди краще перевірити на сайті податкової або з бухгалтером порадитись. Тобто ці 700 злотих можна отримати, купуючи апарат і в іншого продавця, якщо все правильно зробити.
Дуже цінне зауваження. Виходить, 700 злотих – це державна можливість, а компанія, виходить, допомагає нею скористатися.
Ймовірно, так, допомагають з оформленням документів для цієї субсидії.
Але отут стає справді цікаво, бо до цих державних 700 компанія Sale System, як пише джерело, обіцяє додати ще 200 злотих, як подарунок до фінансування вже від себе.
Угу.
Тобто, якщо всі умови виконані, і державні, і їхні, то загалом дійсно виходить до 900 злотих. І це ще не все. Як бонус – безкоштовний платіжний термінал до кожного комплекту.
Ну, це вже цікавіше. Поєднання державної субсидії з власною знижкою чи бонусом – це вже, так би мовити, елемент конкуренції. 200 злотих – це відчутно, особливо для малого бізнесу на старті. Може покрити там, не знаю, витратні матеріали на перший час.
А термінал безкоштовний – це ж завжди добре звучить.
Так, звучить добре. Можливість приймати картки сьогодні – це майже необхідність. Але от з цим безкоштовний треба бути дуже уважним.
Є підводні камені.
Дуже часто бувають. Треба уважно читати умови. Чи немає там якихось прихованих комісій? Може, він прив'язаний до певного обороту? На який термін він безкоштовний? Рік, два, а потім? Чи є зобов'язання працювати з певним банком чи платіжним оператором? Оце все питання, які треба поставити, перш ніж погоджуватись на такий подарунок.
Дійсно, диявол у деталях, особливо з безкоштовним.
Зрозуміло. Добре. Крім фінансів, у джерели великий акцент на зручності і мінімум зусиль від підприємця. Обіцяють повний супровід. І навіть цитата «нуль стресу». Давайте спробуємо зрозуміти, що це на практиці. По-перше, кажуть, все можна зробити віддалено. Вибрати, замовити, налаштувати без поїздок до них в офіс.
Ну, можливість все вирішити дистанційно – це, звісно, перевага. В наш час це дуже актуально. Економить час, а для підприємця час – це гроші. Особливо, якщо бізнес десь далеко від офісу постачальника. Хоча, знаєте, для когось може бути й важливий особистий контакт – помацати апарат перед покупкою. Треба зважувати, що кому зручніше.
По-друге, і це, мабуть, найпривабливіше для тих, хто боїться паперів, компанія, як пишуть, бере на себе оформлення всіх документів. І найважливіше – саму процедуру фіскалізації апарату в податковій. В Urząd Skarbowy. До речі, ми кажемо «фіскалізація». Можете просто пояснити, що це?
Слушне питання. Фіскалізація – це, по суті, офіційна реєстрація вашого касового апарату в системі податкової служби Польщі. От коли ви його купили, його треба прописати. Апарату дають унікальний номер, підключають до центральної системи обліку. Після цього він готовий легально працювати, а дані про продажі йдуть до податкової.
Тобто без цього ніяк.
Абсолютно. Це обов'язковий крок. Використовувати нефіскалізований апарат незаконно. І отут потенційна цінність пропозиції Sale System справді велика, якщо вони дійсно беруть на себе всю цю паперову роботу, заповнення формулярів, спілкування з податківцями, це може врятувати підприємця від купи годин роботи і можливих помилок, особливо іноземця, який може не знати всіх нюансів.
Звільняє руки для бізнесу, так.
Саме так. Дозволяє сконцентруватися на розвитку справи, а не на боротьбі з бюрократією. Але знову ж таки важливо чітко розуміти, що саме входить у цей повний супровід, чи немає якихось доплат за окремі кроки.
Розумію. Передача відповідальності – це може бути ключовим. І ще один момент, який постійно підкреслюють – подолання мовного бар'єру. Кажуть, вся комунікація, узгодження замовлення, деталі може бути українською, поштою, телефоном і обіцяють повний інструктаж українською, навчальні відео, інструкції.
Оце надзвичайно важливо. Адаптація сервісу до мови клієнта – це фактор, який не можна недооцінювати. Для людини, яка не володіє польською вільно, можливість обговорити технічні деталі, поставити питання, отримати інструкції рідною мовою – це може бути вирішальним.
Це не лише комфорт, а й упевненість.
Саме так. Впевненість, що ти все правильно зрозумів. Якісні навчальні матеріали українською – це супер. Спрощують освоєння апарату, допомагають уникнути помилок в роботі зі звітами, це може вберегти від штрафів потім.
Звучить логічно.
Також у джерелі є така, ну, досить смілива заява про швидкість. Час реалізації замовлення – лише один день. Як думаєте, наскільки це реально?
Це дуже амбітно, так, і потребує уточнення, що саме вони мають на увазі під реалізацією за один день. Ймовірно, мова йде про час, потрібний самій компанії Sale System на підготовку апарату. Його програмування, там внести дані фірми, ставки ПДВ, таке інше, і фізично підготувати до відправки чи видачі.
Тобто їхня внутрішня робота.
Скоріш за все, це цілком реально зробити за один робочий день, якщо клієнт швидко надав усі дані. Але фінальна фіскалізація, ота сама реєстрація в податковій, вона залежить не тільки від них. Це ж взаємодія з державними електронними системами, а вони можуть мати свої регламенти, технічні перерви. Тому, хоч підготовка може бути швидкою, сама офіційна фіскалізація може зайняти трохи більше часу.
Тобто варто уточнити.
Обов'язково. Що саме охоплює обіцянка одного дня? Чи це повна готовність під ключ включно з реєстрацією, чи тільки технічна підготовка апарату?
Дякую, це справді важливо. Тепер до самих пристроїв. Пишуть, що пропонують вибір 24 моделі. Називають бренди: Познет, Elzab, Novitus, Aklas, iPose. Що скажете про них?
Ну, 24 моделі – це непогано, є з чого вибрати, ймовірно. Бренди Poznat, Elzab, Novitus – це, скажімо так, титани польського ринку. Відомі, надійні, широкий асортимент. Аклас часто це більш бюджетні рішення, а iPose – це вже сучасніші, інтегровані системи, типу касовий апарат, термінал і програма – все в одному, часто на планшеті.
Тобто вибір важливий, бо бізнеси різні.
Саме так. Мобільна кав'ярня потребує маленького портативного апарату з батареєю. Магазинчик надійний, стаціонарний. Ресторан може систему з кількома принтерами, функціями для замовлень, тому можливість вибору – це плюс.
Зрозуміло. Щодо ціни, вказано, що стартує від 999 злотих нетто. На що тут звернути увагу?
Ціна від 999 злотих нетто – це класика маркетингу. Мінімальна ціна в асортименті, скоріш за все, за найпростішу модель. Реальна вартість апарату, який підійде конкретному бізнесу, може бути, ну, значно вищою. І дуже важливе слово «нетто».
Без податку.
Так, це ціна без ПДВ, ВАТ. У Польщі стандартна ставка 23%. Отже, до 999 злотих нетто треба додати ще 23%. Це буде десь 1229 злотих брутто. Ті, хто є платниками ПДВ, потім зможуть цей податок собі повернути. Але спочатку заплатити треба більше. Тому завжди треба питати повну вартість брутто конкретної моделі.
І останній фінансовий момент з джерела. Послуги з фіскалізації, якщо апарат куплений у них, надаються безкоштовно.
Ну, це логічно. Вписується в концепцію повного супроводу і нуль стресу.
Програмування, первинна фіскалізація – це технічно складна штука. Якщо купувати цю послугу окремо, вона зазвичай платна. Тому включення її у вартість при купівлі апарату або назвати її безкоштовною – це стандартна практика. Майже всі так роблять.
Робить пропозицію простішою для клієнта.
Так, більш зрозумілою, комплексною, забирає ще один потенційний клопіт і витрати.
Отже, підсумуємо для українського підприємця в Польщі. Якщо брати інформацію з нашого джерела, то Sale System пропонує таке комплексне рішення під ключ для проблеми з касами. Головні моменти, на які тиснуть. Перше – гроші. Потенціальна вигода до 900 злотих – це державна субсидія 700, плюс їхній бонус 200, і ще безкоштовний термінал, але треба перевіряти умови.
Так.
Друге – обіцянка повного супроводу. Тобто всі папери, віддалене обслуговування, допомога з фіскалізацією в податковій і все це українською мовою і спілкування, і інструкції.
Угу.
Третє – вибір з 24 моделей, відомі бренди. Ціни стартують від 999 злотих нетто, але пам'ятаємо про ВАТ, і безкоштовна фіскалізація, якщо купуєш апарат у них.
Що тут справді цікаво, знаєте, це спостерігати, як бізнес реагує на зміни, як сервіси адаптуються під потреби нових клієнтів. От зараз чітке позиціонування на українських підприємців у Польщі, намагання вирішити їхні конкретні проблеми. Мова, бюрократія. Це, звісно, добре, але водночас це піднімає таке глибше питання.
Яке саме?
Наскільки ось такі спеціалізовані, мовно адаптовані послуги можуть вплинути на довгостроковий успіх, на інтеграцію підприємця в нове середовище? Чи достатньо просто зняти оцей перший стрес від бюрократії і дати знижку? Які ще фактори стають вирішальними? Можливо, якість подальшої підтримки, надійність самого обладнання роками, прозорість умов, довіра.
Тобто, що важливіше за перший комфорт?
Саме так, що визначає справжню цінність такої співпраці в довгій перспективі, коли йдеться про критично важливий елемент бізнесу в новій країні. Можливо, саме над цим варто замислитись кожному, хто стоїть перед таким вибором.